Привіт, народ! Лайфхак, лайхак, лайшмак. Коротше, багатьом знайома така ситуація. То вже все, як так кажуть москалі, ремонту не подлежит. Все, капець, повна дупа. Ну, у нас таких мішків назбиралося багатенько. І викинути жалко, і нічого в нього не набереш толкового, бо все вилетить. Ну і не знаю, навряд ли, чи то я придумав таке, вже хтось давним-давно таке придумав, але ж виходимо таким чином. Беремо два мішка, в одному дирка тут, в іншому, наприклад, тут дирка, в іншому місці. От. Один в другий тикаємо, головне, щоб дирки не зійшлися. Ну, от. Таким чином, там не обов'язково, щоб він вже той правильно мішок зайшов. Як зайде, так зайде. Ну, але головне, щоб дирки не зійшлися. От. Все. Можемо набирати, і мішки будуть прекрасно тримати зерно, сипатись не буде. Бачите на практиці, бачите, в одному діра, другий тримає, в одному діра, другий тримає. От така ситуація. Теж так само. Тут вже розслоївся, але іншого встромили. Пользу вам, кому, можливо, треба буде таке діло. Всім па-па, тримайтесь, миру, щастя, здоров'я.